Всім привіт! Нарешті закінчив роботу з Leica Q два. Ось така от красива камера. Нагадаю, що тут було. У нас були проблеми з тим, що не співпадали значення на кільці діафрагми з тим, що показує камера по факту на екрані. І ми не могли виставити мінімально, ну, максимально відкриту діафрагму один і сім. Здавалося б, така досить, ну, досить проста проблема, нічого страшного. Десь, можливо, хтось, бо було відомо, що камеру розбирали, вона тут була зібрана з кількох частин. Здавалося б, що це фігня, а не проблема, але виявилося, що камера досить сильно залита, топлена, і довелося з нею трохи попрацювати. Розбирав я і об'єктив, працював з платою.
Кілька днів.
Разом з тим ще були замінені ось ці саморобні вставки. Ось тепер воно ось так виглядає, як на мене, досить гарно. І також ще була проблема з гарячим черевиком. Він був такий, і замінили ми його на ось такий. Але цей також не був чорним, <laughs> він був також сріблястим, і його також довелося доробляти, бо він був не від цієї камери. Я його зробив чорним, пофарбував і наніс таку от білу крапочку, яка нам показує, яка витримка тут встановлена. На мене вийшло досить непогано, як на такий ручний спосіб фарбування, відновлення, не знаю. А й таке. Камера готова дарувати враження своєму власнику. Буду її відправляти від себе в руки людині, яка її любить.